Кожен із нас упевнений, що має особливе відчуття до людей. Здається, ми здатні одразу розпізнати того, кому не варто довіряти. Ось незнайомець у магазині, дивиться занадто довго, напевне, щось задумав. Або таксист, який раз у раз поглядає у дзеркало, здається підозрілим. І ми мимоволі записуємо номер машини чи телефонуємо друзям, аби повідомити, хто нас везе. Ми звикли думати, що у потенційних злочинців є деталь, яка обов'язково його видасть, але чи справді це так? Іноді людина може бути привабливою, усміхненою, навіть чарівною. Вона викликає довіру, змушує нас відчувати себе спокійно та безпечно. Але за цією ідеальною маскою може ховатися холодна байдужість та жорстокість. Найстрашніше в тому, що справжня сутність таких людей розкривається не відразу. І коли правда нарешті виходить на поверхню, часто буває вже запізно, вони встигають заподіяти біль і шкоду багатьом іншим. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про розслідування, яке і досі триває. Історія, яка шокувала усю Південну Корею наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Історія чоловіка на ім'я Лі Кі Йон. Його затримали у грудні дві тисячі двадцять другого року, а місцева преса одразу зробила його відомим на всю країну. Спершу журналісти називали його кей-поп-убивцею, усе через його привабливу зовнішність і охайний вигляд, який зовсім не поєднувався з підозрою у тяжкому злочині. Та згодом Лі Кі Йон отримав прізвисько «Вбивця Паразит», і воно виявилося значно ближчим до реальності. Причиною арешту стала моторошна знахідка. Його дівчина, яка нещодавно переїхала до нього, вирішила прибрати у квартирі і випадково виявила у шафі тіло літнього чоловіка. Саме тоді правда вийшла назовні, і для Лі Кі Йона ця історія закінчилася арештом. Це той випадок, коли вислів «склети у шафі» набуває буквального сенсу. А найстрашніше те, що зовні людина може виглядати цілком нормально, навіть чарівно, але за усмішкою приховувати справжню темряву.
У самому кінці грудня дві тисячі двадцять другого року Тара вирішила переїхати до свого хлопця Лі Кійона. Вони зустрічалися лише кілька місяців, але стосунки розвивалися швидко. Дівчина вже познайомила Лі зі своїми друзями та родиною, і всі були вражені, він здавався ввічливим і без перебільшення ідеальним. Окрім зовнішності, Лі мав справжню харизму, його характер та уважність до деталей викликали довіру. Батьки Тари були переконані, що їхній доньці пощастило. Лі був сином заможніх батьків, мав простору квартиру у престижному районі Сеула, дарував подарунки, запрошував у ресторани і постійно говорив про спільне майбутнє. Саме він перший запропонував жити разом і навіть допоміг перевезти речі. Тара відчувала, що все відбувається занадто швидко, але не хотіла втрачати людину, яка здавалася такою ідеальною. Перед Різдвом дві тисячі двадцять другого року вона переїхала до нього остаточно. Пара відсвяткувала новосілля, а вже наступного ранку Лі пішов у справах, залишивши Тару на самоті розбирати речі. У квартирі жили ще три кішки і собака. Усі належали Лі. Тара любила тварин, але щось було не так. Домашні улюбленці не підходили до неї, ховалися та нервували. Вона вирішила знайти їхню їжу, щоб завоювати довіру, і почала шукати корм у кухонних шафах, але жодної банки чи пакета так і не знайшла. Не надаючи цьому великого значення, Тара продовжила пошуки і дійшла до невеликої гардеробної у кінці коридору. Там її увагу привернули дверцята, ручки яких були обмотані ізоляційною стрічкою. Спершу вона подумала, що це просто щоб кішки не відкривали шафу, але цікавість перемогла. Вона зняла стрічку і в ту ж саму мить зрозуміла, що натрапила на щось страшне. З шафи вирвався різкий задушливий трупний запах, від якого в неї перехопило подих. Шокована, вона вибігла з квартири, а вже через кілька хвилин подзвонила до поліції. Так закінчилася історія, яка починалася як красива любовна казка. І саме того дня, наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року, ім'я Лі Кійона з'явилося у поліцейських зведеннях та заголовках новин по всій Південній Кореї. Навіть у стані паніки Тара змогла зібратися і зробити найрозумніше – одразу зателефонувати до поліції. Тремтячим голосом вона повідомила оператору, що у квартирі її хлопця Лі Кійона вона знайшла щось страшне і попросила приїхати якомога швидше. Дівчина вибігла з квартири і чекала патрульних уже на вулиці. Сама думка про те, що Лі може повернутися додому раніше за поліцію, викликала у неї справжній жах. Коли правоохоронці прибули на місце, вони не знали, з ким мають справу, ніхто не підозрював про те, що це початок історії про серійного злочинця.
Поліцейські затримали Лі Кійона, а згодом з'ясували особу чоловіка, якого знайшли у квартирі. Ним виявився шістдесятирічний таксист, відомий під ім'ям Пан Ті, який зник за кілька годин до того, як його почали розшукувати родичі. Його старший син прийшов до відділку двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і заявив, що його батько вже декілька днів не виходить на зв'язок. Та дивним було інше. Із телефона чоловіка продовжували надходити повідомлення родині. «Не хвилюйтеся, все добре. Телефон майже розрядився. Сьогодні не приїду додому», – писав нібито він. Але син одразу запідозрив недобре. Текст був надто не схожим на стиль його батька, занадто короткі фрази, чужа манера, навіть пунктуація інша. Здавалося, що це повідомлення написав хтось інший. Коли слідчі запитали у Тари, де був її хлопець двадцятого грудня, дівчина розгубилася, адже саме того вечора Лі вечеряв з нею та її родиною у ресторані. Він поводився спокійно, жартував, ніщо не видавало в ньому тривогу чи напруження. Тара просто не могла повірити, що людина, яка сміялася поруч із нею того вечора, могла бути причетною до злочину. Їй здавалося, що це якась жахлива помилка, але розслідування тільки починалося. Ці нові факти стали для поліції справжнім тривожним сигналом. Досвідчені детективи добре знали, якщо хтось може спокійно жити поруч із доказами злочину, не проявляючи ні страху, ні нервів, це швидше за все не випадковість. Так поводяться лише ті, хто вже проходив через подібне раніше. І цього разу поліцейські не помилилися. На допиті Лі Кійон був дуже спокійний, ніяких емоцій, лише рівний голос і холодна логіка. Слідчі намагалися його спровокувати, ставили гострі запитання, підвищували тон, але Лі залишався абсолютно незворушним. Він визнав, що двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року позбавив життя таксиста, того самого пана Ті, але пояснив це як раптову сварку, емоційний зрив. Мовляв, злочин не був спланованим. Детективи уважно слухали, але щось у його словах не складалося. Того ж дня, коли зник таксист, Лі вечеряв разом із Тарою та її батьками у ресторані. Він сміявся, пив соджу з батьком, справляв гарне враження. Ніхто й подумати не міг, що того вечора станеться щось страшне.
Після вечері він сів за кермо власної машини. Хоч у Південній Кореї існує спеціальний сервіс, який дозволяє викликати водія, щоб тебе відвезли додому твоєю ж автівкою, Лі вирішив їхати сам. І саме це рішення стало початком фатального ланцюга подій. На одному з перехресть він проїхав на червоне світло, і його автомобіль зіткнувся з таксі. Камери спостереження зафіксували, як обидва водія виходять із машин, розмовляють спокійно, без агресії. Здавалося, усе обійшлося, ніхто не постраждав, пошкодження були мінімальні. На відео видно, як Лі пропонує таксисту розв'язати ситуацію мирно, заплатити за ремонт, без залучення поліції. Та грошей при собі в нього не було. Він запропонував заїхати до себе додому. Таксист погодився. Камери зафіксували, як обидва заходять до ліфта. А через двадцять хвилин Лі Кійон виходить звідти сам. Спокійний, зосереджений, ніби нічого особливого не сталося. І саме ця стриманість насторожила детективів, адже за двадцять хвилин він встиг прибрати не лише всі сліди, а й відвести машину таксиста на віддалену парковку. Перед тим, як залишити авто, Лі видалив записи з бортового реєстратора. У Південній Кореї такі чорні скриньки встановлені практично у кожній машині. Він точно знав, як це робити, і діяв так, наче вже мав досвід. Повернувшись додому, він розблокував телефон пана Ті і саме з нього відправив ті самі дивні повідомлення родині, щоб створити ілюзію, ніби чоловік живий. Для поліції стало очевидно, що це не імпульсивний злочин і не випадковість. Перед ними людина, яка діяла холоднокровно і продумано. Саме тому Лі Кійона згодом назвали убивцею-паразитом, тим, хто живе за рахунок інших і майстерно приховує власну темряву за звичайною усмішкою. Звісно, телефон таксиста був потрібен Лі Кійону не лише для того, щоб створити видимість того, що чоловік живий. Маючи на руках усі документи пана Ті та доступ до банківських рахунків, він узяв на ім'я загиблого кредит на п'ятдесят тисяч доларів. Потім він спокійно перевів усі ці гроші на власний рахунок. Наступних п'ять днів, поки поліція ще не підозрювала нічого, Лі жив, ніби нічого не сталося. Він витрачав чужі гроші на розкіш, купував парні кільця для себе і Тарі за п'ять тисяч доларів, знімав п'ятизірковий готель, дарував квіти, ходив із нею на вечерю, робив усе, щоб створити ідеальний образ турботливого хлопця. І погодьтеся, така поведінка зовсім не схожа на вчинок людини, яка, за словами, діяла імпульсивно. Усе вказувало на холодний розрахунок. Але навіть це виявилося не найжахливішою частиною історії.
Коли детективи почали перевіряти його минуле, спливла ще одна тривожна деталь. З'ясувалося, що квартира, у якій жив Лі, взагалі йому не належала. У документах на нерухомість було написане інше ім'я – жіноче. Власницею квартири була п'ятдесятирічна міс Джей. Жінка все ще час від часу виходила онлайн, писала повідомлення друзям, навіть публікувала пости у Твіттер. А от побачити її наживо ніхто не міг. Вона зникла ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Це стало другим ударом для слідчих. Лі Кійона знову викликали на допит, цього разу, щоб розпитати про власницю квартири. І він, як і раніше, залишився спокійним, мов камінь. Тепер ви хочете запитати про міс Джей? Це моя колишня дівчина. Ми жили разом. І так, я вбив її. Ці слова пролунали у серпні дві тисячі двадцять другого року. За його версією, вони посварилися, через що він дуже розлютився і зробив те, про що навіть не шкодує. Сусіди ж описували Лі Кійона зовсім інакше. Для них він був приємним, вихованим хлопцем, який завжди вітався і здавався ввічливим. Єдине, що дратувало мешканців, він часто курив у ванні, і дим потрапляв у спільну вентиляцію. Ніхто навіть уявити не міг, що за усмішкою цього привітного молодого чоловіка ховається така темрява. Коли слідчі зіставили дати, стало зрозуміло, від серпня до грудня дві тисячі двадцять другого року Лі Кійон жив у квартирі жінки, яку сам же позбавив життя, а потім просто продовжив своє звичайне життя, зустрічаючись з іншою дівчиною. Напередодні Різдва у квартирі Лі Кійона з'явився дивний аромат. Повітря раптом наповнилося запахом троянд. Сусіди лише знизували плечима. Мабуть, він вирішив кинути курити і просто користується ароматизатором, щоб перебити запах тютюну. Адже запах троянд, звісно, приємніший за запах диму. Та ніхто й уявити не міг, що ці троянди – це спроба замаскувати інший запах. Запах смерті, що йшов із шафи, де розкладалося тіло колишньої дівчини п'ятдесятирічної міс Джей. Коли поліція знову допитувала Лі, він холоднокровно заявив, що викинув тіло у річку, неподалік від кордону з Північною Кореєю. Можливо, він навмисне обрав саме це місце, територію, де навіть досі закопані міни, а береги взимку скувала крига. Знайти тіло в таких умовах було майже неможливо. У грудні дві тисячі двадцять другого року новина про ймовірного серійного вбивцю миттєво розлетілася СМІ.
Інтернет вибухнув. Люди вимагали показати обличчя чоловіка, який міг бути настільки небезпечним. Та в Південній Кореї діє закон, ухвалений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, згідно з яким поліція не має права показувати обличчя підозрюваного, якщо він сам не дасть на це письмової згоди, навіть якщо злочинець викликав шок у всього суспільства. І саме тому усі злочинці Кореї, коли їх показують журналісти, завжди з'являються у медичних масках, капюшонах та темних окулярах. Вони ховаються від камер, а поліція зобов'язана це дозволити. Лі Кі Йон, звісно, відмовився показувати обличчя. Він сказав, що не хоче розчаровувати родичів. Це звучало майже абсурдно, наче рідних більше засмутить його фото, ніж те, що він позбавив життя кількох людей. Але в журналістів залишалася одна лазійка в законі. Якщо комусь вдасться сфотографувати злочинця під час транспортування чи конвою, він має право опублікувати фото, навіть якщо на ньому чітко видно обличчя. І ось саме це і сталося. Під час одного із слідчих експериментів, коли Лі Кі Йона вивели показати місце, де нібито було закопано тіло міс Джей, він поводився звично, спокійно, без емоцій. Поліцейські попросили вказати його, де він точно заховав тіло. Він лише знизив плечима. Я точно не пам'ятаю, може десь тут, а може десь трохи далі. Поки слідчі радилися між собою, його залишили всередині патрульної машини, щоб той не замерз. І тоді Лі, озирнувшись навколо, зняв із себе маску та капюшон, вирішивши, що довкола нікого немає, та він помилився. У кількох десятках метрів за деревами чатували папараці. Вони знали, що сьогодні можуть зняти його справжнє обличчя. І коли фото потрапило в інтернет, країна завмерла. І лише після розголосу СМІ Лі Кі Йон заявив, що хоче, аби СМІ опублікували його фото, але лише на його умовах. Він обрав паспортне фото, на якому виглядав спокійно, охайно, навіть привабливо, наче хотів сказати всім: дивіться, я не монстр, я звичайна людина. Та суспільство вже знало правду. І за цією спокійною усмішкою бачили не людину, а холодний розрахунковий жах. Коли фотографії Лі Кі Йона вперше з'явилися у відкритому доступі, суспільство буквально розкололося на два табори. Одні були шоковані його злочинами, а інші писали дивні коментарі на кшталт: «Так, він злочинець, а він привабливий, а я би з ним познайомилась».
Особисто я цього не розумію. Мені недостатньо красивого обличчя, щоб хтось міг викликати симпатію. Але, здається, Лі мав особистий дар. Він умів нав'язувати свою брехню кожному, хто з'являвся у його житті. Згодом поліція з'ясувала, усе, що він розповідав Тарі, було неправдою. Він не був сином заможних батьків, не мав ніякої власної квартири у престижному районі. Його історія – це суцільна вигадка. І що далі тривало розслідування, то все більше детективи губилися у версіях. Кожен знайомий Лі розповідав про нього абсолютно різні речі. Одні казали, що він працював у фінансах, інші, що він програміст, треті, що він актор-невдаха. Жодна історія не збігалася, здавалося, ніхто не знав, ким він був насправді. А потім до рук поліції потрапив ще один цікавий доказ – відео з камери ресторану корейського барбекю, зняте приблизно на початку грудня дві тисячі двадцять другого року. На записі видно, як Лі сидить за столом із друзями. Вони їдять, п'ють соджу, сміються. Все виглядає абсолютно звичайно. Та раптом Лі встає і прямує до вбиральні. І тут починається дивне. Його друзі також встають і просто йдуть. Без слів, без прощань, навіть не доїдають. Виглядає так, ніби вони просто залишили його самого і втекли. Звісно, Лі оплатив рахунок за всіх. Потім ще якийсь час спокійно сидів за столом, ніби нічого не сталося. Коли ж він вийшов із ресторану, камери зафіксували, як його друзі стоять у кінці кварталу, перемовляються між собою. І тоді Лі Кійон наздоганяє їх. Відео показує, як він кричить і розмахує руками, мабуть, вимагає пояснень. Але один із хлопців просто штовхає його, і вся компанія швидко розходиться. Поліція переглядала це відео знову і знову. Було очевидно, що навіть його знайомі відчували щось дивне, щось тривожне поруч із ним. Вони не могли пояснити чому, просто інстинктивно трималися осторонь. Коли в поліції з'явилися записи з ресторану, детективи вирішили знайти тих хлопців. Адже ті, хто сидів за столом із Лі, могли знати про нього щось важливе. Як виявилось, ті чоловіки взагалі не були його друзями. Це був випадок. Лі підійшов до них на вулиці і запропонував пригостити корейським барбекю. Просто так, щоб вони склали йому компанію. Чоловіки спочатку збентежилися, але погодилися. Він говорив щось на кшталт: «У мене багато грошей, мені нудно, хочете поїсти, я заплачу». І за столом весь вечір хвалився своїм багатством. Але атмосфера швидко змінилася. Десь на початку грудня дві тисячі двадцять другого Року під час цієї вечері Лі почав поводитися дивно. Раптом з абсолютним спокієм на обличчі він поставив одне і те ж питання: на що б ви пішли заради грошей? Чи могли б ви вбити за певну суму? Хлопці спробували пожартувати, уникали цієї теми як могли, та він знову і знову її піднімав. Всім стало незручно, адже вони сиділи з абсолютно незнайомою людиною, яка говорила про такі речі. Коли Лі пішов до вбиральні, компанія вирішила піти. Просто піти, не церемонячись. Вони не зговорювалися, але інстинкт підказав: краще залишити цього чоловіка. Коли вони вже стояли за кварталом, Лі їх наздогнав. На записі видно, як він кричить, розмахує руками. Один із хлопців штовхнув його, і всі швидко розійшлися. Після цього вони заявили поліції, що він кричав: «Я вб'ю вас». Саме ці свідчення для слідчих стали ще одним знаком тривоги. Люди поруч із ним відчували небезпеку, навіть ті, хто бачили його вперше. Поліція і досі не знайшла тіло міс Джей, так як виявилося, навіть після її смерті Лі Кійон продовжував використовувати ім'я жінки у власних цілях. На неї він оформив кілька кредитів і фактично забезпечив собі розкішне життя за рахунок мертвої подруги. Лі ніколи не залишався на самоті. Після кожного розриву він швидко знаходив собі нову дівчину. І саме тому зараз поліція ретельно перевіряє усіх його колишніх партнерок, аби переконатися, що ніхто з них не зник за загадкових обставин, так як таксист чи міс Джей. Згодом з'ясувалося, що Лі був одружений двічі, але навіть тоді не мав грошей, жив скромно, без натяку на розкіш. І саме це породило головне питання – звідки ж у нього взялися кошти пізніше? Працював він мало, заробітки були мінімальні, проте апетити навпаки величезні, тому й довелося шукати інший спосіб дістати бажане. Та найтривожніше те, що під час обшуку його квартири поліція знайшла кілька жіночих речей, які не належали ні міс Джей, ні Тарі. Це були дрібні прикраси, особисті речі, схоже, трофеї, які він залишав собі на згадку. І ще його тварини. Коли детективи спитали, звідки в нього собака і три кішки, Лі лише знизив плечима і сказав: «Не пам'ятаю». Є припущення, що ці тварини належали його попереднім жертвам. Собаку та котів, на щастя, вже передали у добрі руки. Зараз із ними все добре, а слідство триває. Поліція перевіряє усі можливі зачіпки, аби з'ясувати, чи були у Лі інші жертви і чи залишив він після себе якісь сліди.
Він уже визнав два вбивства, і його без сумнівів чекає довічне ув'язнення. Але залишається головне питання: чи зможуть слідчі розкрити всі таємниці цього чоловіка? Чи можливо він і далі гратиме у свої дивні хворобливі ігри, підкидаючи натяки і неправдиві підказки? Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.